На днях папа Римський Франциск, говорячи про розв'язану Росією війну, заявив, що Україна повинна мати те, що він назвав відвагою білого прапора, і таким чином провести переговори. Після того, як слова Франциска викликали широкий резонанс, представник Ватикану виступив із заявою, у якій пояснив його слова, зокрема зазначивши, що переговори ніколи не є капітуляцією. Його слова викликали хвилю критики серед міжнародної спільноти. Президент Латвії, міністр закордонних справ Польщі і німці обурилися такими заявами. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба відповів папі римському Франциску, що Україна не підійматиме інших прапорів, окрім синьо-жовтого. За словами глави МЗС України, найсильніший той, хто у битві добра зі злом стає на бік добра, а не намагається зрівняти їх, назвавши це переговорами. Що стосується білого прапору, то з історії першої половини ХХ століття нам відома ця стратегія Ватикану. Закликаю не повторювати історичних помилок і послідовно підтримувати Україну та її народ у справедливій боротьбі за власне життя, так зазначив Кулеба. Водночас очільник зовнішньополітичного відомства України подякував папі Франциску за постійні молитви за мир. Каже, продовжуємо сподіватися, що після 2 років нищівної війни у серці Європи він знайде можливість здійснити апостольський візит в Україну, щоб підтримувати понад мільйон українців-католиків, понад 5 мільйонів греко-католиків, усіх християн і усіх українців. Тим часом Володимир Зеленський у вечірньому зверненні прокоментував вислів Папи Римського про білий прапор. Я пропоную послухати.
Усі українці стали на захист. Всі. Християни, мусульмани, іудеї, всі. Я дякую кожному українському капелану, які з армією, в силах оборони, там, на передовій, захищають життя і людяність, підтримують і молитвою, і розмовою, і справою. Ось що таке церква з людьми. А не за 2,5 тисячі кілометрів десь там займатися віртуальним посередництвом між тим, хто хоче жити, і тим, хто хоче тебе знищити.